Всім привіт, слава Україні. Жеребець Самурай. Приїхав в Перегінськ.
Та Марко їде на кобилу.
Що, прив'язати, вони як знають, це штикети, вони не будуть ходити.
Ой, то такий чоловіч. Я лише тебе сюди тільки не популярний.
Так?
А Колін був, чуєш, один місяць, та й, блядь, із кобилу в'їбало в грудницю, та й води мусить прорізати, бо гній. А? Нам то Лесі кобили скакав. О, малий, о.
Стій. Стій. Мурік. Хлопці, вони якби тут всі зайшли, вони б тут так всі прали, що просто.
Трохи погризаний.
Трохи його харі. Були два на паші, на випасі. І трохи харі його покусав. Харі сі урвав. Карабінчик розщепився.
Жеребець на паровку.
Щепився з ланца, та, кого цікавить.
Номер телефону лишу в описі.
Фесто води тут у нас нема. Ну, є десь по одному, але так не цей.
Ну.
З'їхалися два блогери.
Так.
Ти від мене далеко, конкуренції нема.
Ну.
Тут знімати маєш, що багато теж вижу, їздиш, знімаєш, молодець.
Вже тепер не їжджу, бо не маю на чому.
Квадрик де?
Поломився.
Ну та, моцик ти й погнав.
То був раз їхав і моциком.
Тато не дуже дає.
Тато, але тато не дуже дає.
На прибори. А буде Ілля, то з кожного боку видно, що.
То ще не буде, то ще 4 минути треба.
Щось говори там, показуй.
Е.
12, ну, двоє робило ще
Кобила буде знімати кілько хотіти.
А?
Кобилу буду кілько хотіти знімати, бо то недалеко.
І вже сформовано, получити у тебе такі мали 3 місяці.
А його тут нема, ні?
Але певно би носила до сроку за того, що тих двоє.
Ну.
Ай, дядь, хто з ефіру?
Тобто, що вони так до кінця розвивалися.
Я вже не боюсь, що нічого не
Буду, але не все. Восени, так. У мене перша, якщо я не
Алло. Ю, я вже побіг сюди,
Знаєш там?
А ну подняй голову.
Ей! Ей!
А він не порожній бере до тік-ток.
Блядь, чуєш?
Все пойдуть, я. Бізнес-клас.
Іду я мале.
Гайте, він це починає.
А то нема кантаря ще одного.
А, коні туди за кут.
А я не знаю, що. Я не то, я знову дядю приїхав, то їду. Я ще питав Юрка, та Юрка.
А ну, Ілля, не знімай.
Добре, потім.
Ту кобилу познімаю. Я не дам на айфоні на сток.
Зараз займеш кусник, як буде на кобилу йти, блядь, мені перевернеш.
Ага.
Я б нема чорного. Я нема чорного, мені треба чорного, я хочу собі плати.
Кобила леса.
Ти дебіли, блядь.
Настя, давай!
Я вважай, Ром.
Блядь, я говорю.
А вже хвостом вертить. Я знімаєш?
Я знімаю.
Тут знімаю, таке близько не знімаю. Як нюхаю це.
Я то знімати не буду, він випустив. Мене ще не заблокував.
Ну, заблокуй, та я.
Я п'ю це та й та так я блядь.
Олег, свет, їбать його в рот. Я сейчас перебуду і без сала, йоба, я таку пучку запхали ті.
Тихо, виключи, бо я знімаю, Ілля, дай виключи геть. Все.
Я не виключу.
Та тобі, все, добре є.
Дай воду, блядь, де я?
Всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал.